Доброго вам здоров'я, шановні! п'яте жовтня, преподобної Харитини, княгині Литовської. Ще сьогодні Православна Церква згадує преподобного Дем'яна, пресвітера, цілителя. А ще Єремію і Матвія, прозорливих Києво-Печерських, що в ближніх печерах. Сова сьогодні кричить до холоду. Як грак відлетів раптом, чекай снігу. Дикі гуси на відльоті – це означає, що кінець вже бабиному літу прийшов. Як ворони вмостилися на нижніх гілках дерев, це означає, що буде негоді, а також буде вітер. Як рано линяють голуби в цей день, ви побачили і помітили вже таке, це на ранні приморозки і на холодну зиму. І взагалі, як голуб, відпочиваючи, ховає одну ніжку в пір'я, значить різко похолодає. В цьому відео, шановні глядачі, я розкажу вам про старовинні українські обряди та звичаї, а також про те, чого сьогодні краще не робити і що варто зробити. Наш народ передавав ці знання з покоління в покоління, і ми повинні їх зберегти. Тому залишайтеся, будь ласка, на каналі до кінця цього відео, адже воно дійсно цікаве. Ставте лайки, вподобайки, пишіть довгі-придовгі коментарі, поділіться відео, це допоможе, це дуже важливо буде. Я дякую Господові Богові, всім-всім нашим захисникам за цей чудовий день, за цю чудову нагоду нам з вами сьогодні говорити українською мовою про наші українські традиції. Слава Україні! І я починаю. п'яте жовтня – особливий день для вірян, і водночас він має глибоке народне коріння. В цей день церква вшановує пам'ять святої мучениці Харитини. Життя цієї великої святої, яка постраждала за віру в Христа, стало прикладом справжньої стійкості та відданості для багатьох. Харитина народилася в четвертому столітті в місті Понте, залишившись сиротою ще з раннього дитинства. Її прихистив і виховав Клавдій, добрий і благочестивий чоловік, який став для дівчини батьком. Саме він підтримав її на духовному шляху, коли вона обрала життя в молитвах і самотності. Клавдій навіть побудував їй окремий будинок, щоби Харитина могла присвячувати час служінню Богу. Її щире палке серце і глибока віра надихнули багатьох увірувати в Христа, адже її приклад був бездоганним.
Язичники, на жаль, як це часто бувало в ті часи, не могли змиритися з поширенням християнства. Обмовивши святу, вони поставили її перед судом. Однак ніякі приниження, ніякі тортури не змусили Харитину відректися від своєї віри. Тож вона пішла в засвіти, та пам'ять про неї живе у віках. У народі ж п'яте жовтня цей день завжди мав свої традиції та прикмети. Він вважався важливим рубежем, завершувалися всі польові роботи, збирали вже останні врожаї з городу наші предки, і жінки починали займатися хатніми справами. Прядки, ткацтво і мереживництво ставали основними заняттями на вечори, а молоді дівчата збиралися, щоб разом коротати час за роботою. Прядильне мистецтво здавна було дуже шанованим в Україні. Недарма казали, що руки не мають стояти без діла. Працьовитість у ці дні була на вагу золота, адже скоро настануть холоди, і треба було підготувати все для зими. Прядіння, на перший погляд, звична річ для сільського життя наших предків, насправді мало глибокий символічний зміст. Це ремесло, що передавалося від покоління до покоління, вважалося священним актом. Адже сам процес прядіння був не просто створенням ниток для побутових потреб. Він був сповнений магії і потаємного зв'язку з космосом, природою та життям. Самі нитки, що тяглися між пальцями жінки прялі, символізували життя – плинне, мінливе, часом сплутане, але завжди безперервне. Для наших пращурів нитка була метафорою долі. Вона тече, інколи обривається, а інколи переплітається так само, як людські покоління утворюють живий ланцюг, пов'язаний через роки і навіть століття. Вважалося, що нитки дощу, які падають з неба, це зв'язок між небом і землею, як міфічна вервечка, що розділяє простори світів. До речі, в японській міфології таку нитку називають сіменави. Вона розмежовує світ живих і світ духів. А в українських казках герої за допомогою чарівної мотузки спускаються в підземний світ і повертаються назад, долаючи всі випробування. Не дивно, що мотузки, нитки й шнурки мали магічне значення. Їх пряли з конопель, льону чи вовни, матеріалів, що самі по собі вважалися чарівними. В народних казках стара відьма, яка символізувала мудрість предків, дарувала герою чарівний клубочок ниток.
Цей клубочок вказував дорогу і оберігав від небезпек. Так і у повсякденному житті нитки використовувалися як талісмани. Їх носили на собі як оберіг від хвороб і лихих очей. Важливим був і вузол – символ перепони або магічного зв'язування. Знахарки часто використовували вузли в своїх ритуалах. Наприклад, обмірювали тіло хворою ниткою, нав'язували вузли, що мали закрити хворобу, а потім ховали нитку в щілину дверей, адже двері символізували межу між двома світами – світом живих і світом духів. Інакше кажучи, вузли могли зав'язати доступ до людини. А при пологах або смерті вузли розв'язували. Це символізувало відкриття шляху новому життю або душі в інший світ. Ще з часів неоліту веретено – інструмент для прядіння. Також наділяли його сакральними властивостями. Його ототожнювали з космічним стрижнем, навколо якого обертається Всесвіт. Не лише наші пращури, але й античні філософи, як от Платон, пояснювали Всесвіт як процес обертання цього великого космічного веретена. Веретено уподібнювали до змії, у слов'янських замовляннях його називали веретенця, що було владне над життям і смертю. Сама прядка, яка з'явилася в українських хатах лише в дев'ятнадцятому столітті, хоч і полегшила працю, але вже не мала тієї сакральної значущості, що її предок веретено. Це була звичайна робоча річ, але за старих часів кожен процес прядіння був пронизаний міфічним підтекстом. Кожна жінка, сідаючи за прядку чи ткацький верстат, ніби повторювала дії Мокоші, богині прялі, яка пряла нитки світобудови. Мокошу вшановували як покровительку родючості й жіночої сили, а в її честь приносили символічні дари – перший сніп льону, вишиті рушники або куделю пряжі. Українці завжди мали особливе ставлення до Богородиці, та й не дивно, адже віддавна жіноче начало було пов'язане з родючістю, добробутом та шлюбами. Ще з тих часів, коли по наших землях шанували Мокошу, давню богиню плодоліддя та прядіння, цей образ зберігся і перетворився в образ Пресвятої Богородиці, яка отримала ті самі риси.
Та чи не найцікавіше це те, що наші предки пов'язували Мокошу й Богородицю з тими ж природніми явищами, що й сонце та врожай. Кажуть, колись у Софійському соборі навіть зображували Діву Марію із веретеном в руках, як справжню пралю, яка пряла доля людей, а також символізувала світло та тепло. І не просто так. В наших прадавніх міфах мати земля народжує коляду, весняне сонце, а історія про народження Христа в колядках дуже нагадує це. Уявіть собі, як Марія народжує дитя в яслах, кладе його потім на сухе сіно, вкриває пеленами. Ну, чим не казка про коляду, що спалахує новим світлом у темряві зими. А ще Богородицю завжди вважали покровителькою землі, врожаю і навіть грози. На Благовіщення, коли весна вже ось-ось вступає в свої права, її ікони ставили на діжі зі збіжжям і молилися про добрий врожай. А під час громів та блискавок люди зверталися до Богородиці, до неопалимої купини, бо вірили, що вона здатна заспокоїти стихію. Бачите, все те саме, що колись приписували Мокоші, богині, яка мала владу над водами, полями і небесами. Прядіння і ткання в Україні завжди вважалися священними заняттями. То не просто нитки і не просто полотно. Це наче жінка передавала свою душу в кожен створений нею витвір. Як кажуть в народі, яка пряха, таке й полотно ляже. Чи вміла жінка прясти чисті рівні нитки, це залежало не лише від її техніки, але й від чистоти її душі, побожності та праведного життя. І це не просто казки, бабусині скрині ще й досі ховають такі домоткані полотна, хоч у музей неси. Давні українці бачили в прялі щось більше, ніж просто жінку за роботою. Вона була символом життя, тепла і світла. Бо саме сонце з його кучерявими променями уособлювалося в жіночому образі прялі. Слово «кужіль» пов'язували з кучерявістю, блиском та теплом. Пряля сиділа за прядкою і наче крутила золоті нитки, що спадали з небесного світила і огортали землю. Це сонце з його живими, мов нитки, променями впліталося в кожен крок людського буття. Мокоша, яка була однією з головних богинь українців, символізувала все жіноче і земне, але водночас пов'язувалася із небесними силами.
Якщо п'ятого жовтня народжувалася дитина, то її талісманом вважався рубін, камінь сміливих сердець. А про дівчат, що з'явилися на світ цього дня, говорили, що вони обов'язково стануть майстринями ткання і мережевоплетіння. Звертали наші предки увагу і на природу. Якщо в небі кружляли ворони й галки, а хмари пливли проти вітру, то чекали снігу. А от якщо п'ятого жовтня була безвітряна погода, це віщувало похолодання у найближчі дні. Тож цей день в народі був не лише святом духовності, а й часом передбачень, коли господарі й господині завершували осінні турботи, готуючись вже до довгих зимових вечорів. Що не можна робити в цей день? п'ятого жовтня наші прабабусі збиралися вечорами за прядками та роботою. Однак на такі посиденьки були свої суворі правила. Перше і найголовніше – не збиратися одночасно по тринадцять осіб. Хто-хто, а наші прапрапрабабусі знали – тринадцять – то число нечистої сили. Якщо на зібранні раптом набралося б саме тринадцять дівчат, чекай лиха. Говорили, що це як відкриті двері для всілякої нечисті. І тоді вже кожній дівчині не минути неприємностей, чи то хвороби, чи якогось лихого випадку. Ще один цікавий звичай на Харитину – не одягати на себе нічого нового. Були переконані наші предки, що п'ятого жовтня нові речі можуть відігнати від тебе удачу. Якщо вже маєш запланований важливий вихід або подію, на яку хочеш вперше вдягнути новий наряд, обов'язково до нього треба додати якийсь старий аксесуар. Це може бути навіть хусточка чи ремінець, але щось таке, що вже має перевірену енергію. Так, мовляв, можна вберегти себе від невдач. Взагалі, цей день наші предки вважали не найкращим для початку чогось нового. Наприклад, починати нові знайомства чи навіть освідчуватися в коханні вважалося поганим знаком. Казали, що велика ймовірність відмови або непорозуміння. Бо ж п'ятого жовтня краще не турбувати долю. Вона могла бути примхливою цього дня. Та й в інших справах наші прапрапрадіди радили бути обережними. Не радили підписувати важливих договорів, не радили братися за нові проекти. Вірили, що почати щось нове на Харитину – це все одно, що сіяти зерно в непідготовлений ґрунт. Або не проросте, або пропаде.
Ще одна цікава прикмета стосувалася грошей і боргів. Вірили, що на Харитину категорично не можна давати в борг. Чи то гроші, чи продукти – неважливо. Адже це може потягнути за собою матеріальні втрати на цілий рік. Однак, якщо в цей день вдасться розрахуватися з боргами, то можна чекати добробуту протягом всього наступного року. Тому наші предки намагалися саме п'ятого жовтня завершити всі фінансові справи і розрахуватися по всіх зобов'язаннях. Також цього дня намагалися не переїжджати на нове місце або не змінювати роботу. Вважалося, що нова обстановка може принести розчарування або й зовсім не виправдати надій. На Харитину краще уникати таких кардинальних змін. Отакі цікаві забобони і заборони були в наших предків на п'яте жовтня. А ще, звісно, ми сьогодні поговоримо про іменинників цього дня, бо п'ятого жовтня у нас є декілька. Це Гаврило, Григорій, Єремія, Інокентій, Макар, Олександра і, звісно, Харитина. Ім'я Харитина має грецьке походження і означає благодатна або милостива. Це ім'я не дуже поширене, але має свою унікальну чарівність. Люди з цим ім'ям часто характеризуються як доброзичливі, щедрі та співчутливі. Вони можуть мати сильне почуття справедливості і прагнення допомагати іншим. Харитини зазвичай емоційно відкриті, легко знаходять спільну мову з іншими і мають дуже багато друзів. Вони можуть досягати успіху в професіях, де важливі комунікаційні навички та співпраця, таких як педагогіка, медицина або ж соціальна робота. Це ім'я дає своєму носію особливу енергію і позитивний вплив. Ось такий сьогодні дуже цікавий день, шановні глядачі. Багато народних прикмет, багато забобонів. До речі, про Мокошу ми дуже скоро з вами знову поговоримо. Я не буду <laughs> робити спойлер, що це буде за свято, але свято дуже велике. І якщо ви пригадуєте, то минулого року якраз цей місяць я пропустила, бо я готувалася, готувалася тоді до сесії. І я писала на каналі і говорила про те, що я хочу зробити паузу. І дійсно там пару місяців, по-моєму, не виходили відео, через те я пропустила ці цікаві дні, <laughs> які у нас передують. І цьогоріч я нарешті вже відділю душу, бо дуже мені хотілося тоді про це поговорити, розповісти про це. Але, ну, про ці дні я маю на увазі. В народному календарі вони дуже цікаві, там таке переплетіння старовинних дохристиянських звичаїв вже з вже християнськими звичаями. От. І дуже цікаво дійсно спостерігати за тим, як праслав'янські, праукраїнські дуже старі боги язичницькі, як вони свої якісь функції передавали вже святим християнським, яких ми з вами знаємо. Або навіть просто окремим іконам, це теж дуже цікаво. Дуже-дуже цікаво, і цього місяця обов'язково це зробимо з вами, послухаємо про це, дізнаємося про це. А для цього приходьте щодня на цей канал, я буду розповідати, яке сьогодні свято і що не можна робити. І завтра ми з вами знову зустрінемося. Я дякую вам за перегляд сьогодні. Слава Україні! Будьте здорові і до зустрічі завтра.